Пам'ятати тих, хто віддав своє життя за Україну, та підтримати тих, хто боронить її зараз. В Івано-Франківську дружини захисників влаштували жіночий автопробіг «Вдячні ЗСУ». Участь у ньому взяло близько 20 водійок. Серед них Галина Батюк. Чоловік жінки загинув у червні минулого року під час бойового завдання на Запорізькому напрямку.
Мій чоловік пішов добровольцем 25 лютого, 28 червня минулого року він загинув разом з двома побратимами Ігорем і Максимом. Він був найкращий в світі, найкращий батько трьох дітей. То навіть важко сказати був, хоч уже пройшло скільки часу, це неможливо пробачити, неможливо забути. Все, що ми можемо, пам'ятати і якнайшвидше припинити цей біль, щоб не було таких втрат, щоб діти мали батьків.
Під час автопробігу учасниці збирали кошти на автівку для бійців з 54-ї бригади. Саме там служить чоловік франківки Ольги Павлюк. Транспортні засоби, каже жінка, вкрай необхідні воїнам на передовій, адже попередня автівка їхнього підрозділу згоріла після прильоту ракети.
Ми збираємо 100 тисяч. Наразі є 70 тисяч, лишилося нам зібрати тільки 30 тисяч. Автівка вкрай необхідна. Вкрай необхідна тепер в теперішніх умовах зими. Це ще більше їм стає потрібнішою для того, щоб, кажуть, для того, щоб підвозити боєприпаси, навіть для того, щоб деколи забирати хлопців з передової, їм потрібна ця машина.
Проходить жіночий автопробіг в обласному центрі вже третій раз. Цьогоріч його приурочили до Дня Збройних сил, який відзначають 6 грудня. А все задля того, щоб символічно подякувати військовим за захист, а мешканцям тилових областей нагадати про необхідність щоденної підтримки військових.
Дякуємо нашим військовим. Та незабаром ми будемо відмічати День Збройних сил України, день наших відважних, незламних воїнів, які боронять нас від нечисті, від окупантів. І ми їм дякуємо. Дякуємо своїм такою акцією. І також хочемо нагадати мешканцям міста, що найкраща подяка – це конвертувати донатом. Коли ми гуртом, ми трошки оце легше все переносимо, і тому ми з дівчатами досить часто щось організовуємо, якісь такі зустрічі, акції, естафети, щоб бути разом, бо тому що разом легше.
Автопробіг «Вдячні ЗСУ» стартував у меморіальному сквері. Його традиційно розпочали панахидою, а завершили вшануванням пам'яті полеглих бійців на міському кладовищі в Чукалівці. На Алеї Слави біля могил воїнів учасниці запалили свічки. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.